Це ми знаходимося в одному із, із боксів.
So, jetzt kommt jetzt mal hier bitte her.
Будь ласка, сюди підійдіть.
Можете побачити, як воно працює.
Die L K Ws kippen das Material seitlich ab und es wird mit dieser Schnecke dort unten in den Ne- Nebenraum gefördert.
Угу.
Машини грузові, які приїжджають, перекидають сюди сировину.
Звідти прес. Прес тисне.
Потім там ви бачите, типу такої спіралі чи такої контейнерного установка, яка засуває цю масу всю.
І воно так от, бачите, вона така досить, досить велика. Така, що сюди чотири, чотири машини одночасно заїздять.
Wir haben vier solche Bunker pro Halle,
Тобто на кожен модуль є таке приміщення, в якому знаходиться чотири таких бункери.
Ну, досить, досить.
je ein Bunker pro Verwender.
Можна подивитися, що воно... А, тут стоїть. Тут такий. Бачите модуль? Зараз вам поглянемо, чи цей працює. Цей теж стоїть, зараз нічого не постачає, і цей мав би працювати. Так. Бачите, воно з двох боків так тисне, і воно сюди все йде. Ну, ну сюди автомобілі заїздять, я... ну, досить цікаво. Вже всі виходять, будемо і ми виходити.